В темном лісі, да.
Здравствуйте, лікарю!
Воу!
Привіт!
Ти що, чорт з вертепу, здоров?
Ні, я просто заболів на свинячий грип.
На що ти захуя?
Ну, на свинячий грип.
Я не можу, то капець. Ну і на що жалуєтеся?
Я жалуюсь? Я не жалуюся, то сусіди жалують.
Ну, на що саме?
Що нас саме? Двері попрогризав, такі от таке поробив. З по подвір'я спорту. І кром хати гасаю, як та свиня постійно.
Так кругу, да? Ой, ну, ой, ну, жінка як зараз ставиться. То що?
Як ставиться? Як до свині, як?
А що саме? Що там, що саме?
Їсти буває колись так.
От зараза.
А я до неї валютка на всіх парах, гатю до трілки.
Ва, то капець, чесно. Ой, знаєш що?
А може щось порадити, що каїти?
<laughs> Знаєте, давайте я вас огляну. А ну-ка, руки вперед, руки вперед. О! <laughs> О, бачу ратиць. О! Бачу ратиць, ратиць, все. О, а ну тако. О, яке рило! А ну приніс. О, <laughs> хвостик даже є. О, он тако, руки вперед. Майку. О, тут цицьки в два ряда.
Ха-ха.
Ой-ой-ой.
Ні, надоїло таке жити, може щось порадити все-таки.
Ну, знаєш, що я тобі можу порадити? Тако, все, що є вдома, що не буде сня. Все, що маєш вдома, все, що не доїли, все, що не доробили, все тако кидаєш в один казан. Сипеш туди муки, дерті, треш, бураку, картошки, все, що маєш, все кидаєш.
Є.
Поняв? Ти записуєш?
Ну я.
Записуй.
Куди писати? Я що, ручку куди возьму?
Ну, радиці, радиці, ручку.
У мене радість. Забери!
Ручку покладь! Ручку клади. Пиши, пиши, листок. Листок бери, пиши. Кожен.
Як буква О пишеться?
Ти тако рило приклади і обмалюй, поняв? Коротше, ти запомнив, що я тобі сказав? Все, все тако.
Так. Коли на слідуюче обстеження може до вас прийти?
<laughs> М'ясо не купляйте. М'ясо не купляй, не бери м'ясо, все вже.
А що, коли прийти?
Знаєте що? Прийдете до мене тако 3 дні перед Новим роком.
А що так пізно свята, люди собі хотять всі, а я прийду до вас.
Ай-яй-яй, я тебе заколю! <laughs>